Серед сонму геніальних і просто талановитих письменників, чиї твори пройшли через час, є всього кілька особливих з надзвичайним даром. Це письменники, яким вдався акт творіння. Їх персонаж зажив окремим від тексту життям. Таким щасливцем був Жорж Сіменон, бельгієць за народженням, громадянин Франції, митець, що створив Жюля Мегре. Ви можете не знати назв творів, в яких фігурує комісар Мегре, але ви точно знаєте про існування цього чоловіка. Перший роман про Мегре вийшов друком в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, останній в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другого. У нас є можливість навіть віддати шану комісару Мегре, відвідавши його пам'ятник в місті Дельфзейл в Нідерландах. Особистість Мегре і його метод розслідування злочинів зачарував і кіномитців. Невдовзі після друку першого роману про тоді ще інспектора Мегре почалися екранізації, які тривають і досі. Більше п'ятдесяти фільмів і десятки серіалів. Ось деякі актори, що втілювали Мегре: Альбер Прежан, Гаррі Бор, Жан Габен, Жан Рішар, Роуен Аткінсон, Бруно Кремер. Мені цей серіал дуже сподобається. Але деякі вважають, що найкращий Мегре – це Майкл Гембл, Джино Черві. В чому ж криється принадливість текстів Жоржа Сіменона про діяльність дивізійного комісара, керівника бригади з розслідування особливо важких злочинів Жюля Жозефа Ансельма Мегре? За що ми любимо ці романи і їх головного героя? Можливо, за те, що романи Сіменона – це не тільки розслідування, воно є тільки тлом. Насправді ці тексти – енциклопедія французького буденного життя, такого тілесного, матеріального, брутального. Маленькі містечки, де в змові мер, прокурор і нотаріус, вперте мовчання, застарілі таємниці і образи, непозбутні почуття. А можливо, ми любимо ці романи за правдиве зображення поліцейського життя на набережній Орфевр, ці допити каруселі, стусани, довгі засідки, тиск, арешти.
А можливо, це все особистість Мегре. Глибока, одночасно стала і непередбачувана. Його спосіб спілкування з людьми, його відносини з дружиною, його сумніви, жалість і уособлення важкості закону, що карає. Як би там не було, а світ має сімдесят п'ять романів і двадцять вісім оповідань про Мегре, загальний наклад яких вже перевищив шістсот мільйонів примірників. Творча діяльність Жоржа Сіменона тривала п'ятдесят три роки. Він написав майже триста романів. Серед романів, що не пов'язані з Мегре, теж є видатні твори. Повне зібрання творів Жоржа Сіменона налічує двадцять сім томів. Переклади здійснені п'ятдесят п'ятьма мовами. І от світ має цей доробок, але, на жаль, не ми, українці. Бо полиця українських видань Жоржа Сіменона практично порожня. Ну, Вікіпедія е, каже всього про декілька перекладів, е, що зроблені українською. Так, можна знайти е, тексти в інтернеті, щось є в аудіокнигах, але теж не зрозуміло, чиї, ким виповнені, виконані переклади. Але друкованих видань в книгарнях нема. То чому український читач не має можливості насолоджуватися творчістю Жоржа Сіменона? Мегре неактуальний? А як же?